Hello everyone, this is level A two, lesson fifty-four, the choice of words on channel English with Mila. My name is Mila. Defend, protect, guard. Захищати. All three verbs mean keeping safe, but they all have little difference in usage. Дієслово defend здебільшого вживається у значенні обороняти, тоді, коли є ворог, атака, тоді є потреба захищати щось своє, рідне від когось. Отож ми вживаємо прийменник against, щоб уточнити, від кого захищаємося. Наприклад, There are a few ways how to defend yourself against pickpockets. Існують декілька способів, як захиститися від кишенькових злодіїв. Ось тут to defend yourself against – це захиститися від. Ще дієслово defend вживається у значенні захищати того, хто наразі відсутній, але про кого йде мова, звісно, що в негативному забарвленні. Наприклад, When their parents criticized Oliver, his brother always defended him. Коли їхні батьки критикували Олівера, його брат завжди захищав його. А також використовуємо дієслово defend, коли у суді захищаються обвинувачені. There are also well-known phrases worth remembering. Defend the interests – відстоювати інтереси. Defend and protect – відстоювати і захищати. Дієслово protect здебільшого вживається, щоб захистити щось від пошкодження або когось від лиха, іншими словами, оберігати. Дієслово protect вживається з прийменником from або against, в перекладі оберігати від. Наприклад, Sunglasses protect your eyes against the sun. Сонячні окуляри захищають ваші очі від сонця. Protect against. Захищають від. Коли йдеться про дітей, домашніх тваринок або навіть рослин, буде доречним використати похідне від дієслова protect overprotect, яке перекладається занадто опікати, піклуватися, оберігати. Наприклад, Sometimes parents overprotect their children by hiding the truth. Іноді батьки занадто оберігають своїх дітей, приховуючи від них правду.
There are also some phrases we all need to remember. Protect human rights – захищати права людини. Protect the property rights – захищати право власності. Protect the environment – захищати навколишнє середовище. Protect your data – захищати ваші дані. Protect life – захищати життя. Дієслово GUARD здебільшого вживається, щоб захистити когось важливого або щось цінне, довірене вам, у значенні охороняти. Як іменник GUARD перекладається як охоронець, сторож. Так само, як DEFEND і PROTECT, дієслово GUARD вживається з прийменником against і перекладається оберігати від або остерігатися. Наприклад, In the forest you need to be alert and guard against predators. У лісі ви повинні бути пильними і остерігатися хижаків. Тут GUARD against перекладається остерігатися. Now it's time to see how well you can use your knowledge about defend, protect or guard and do the following exercise. The bear jumped on the huntsman to defend, protect, guard her cubs. Ведмедиця стрибнула на мисливця, щоб захистити своїх ведмежат. Для ведмедиці мисливець – ворог, тому використовуємо дієслово defend. The bear jumped on the huntsman to defend her cubs. The idea was to build a high wall around the garden to defend, protect, guard from the wind. План був побудувати високу стіну навколо садка, щоб захистити його від вітру. Зверніть увагу, тут захищати щось або когось від чогось у значенні оберігати сад від вітру. Отож, дієслово protect. The idea was to build a high wall around the garden to protect from the wind. This lawyer defends, protects, guards his clients very skillfully. Цей адвокат уміло захищає своїх клієнтів. Захищати клієнтів ми знаємо, що в суді, якщо адвокат захищає свого клієнта, використовується дієслово defend. This lawyer defends his clients very skillfully. Their direct duty was to defend, protect, guard the king. Їхнім прямим обов'язком було захищати короля. Тут захищати у значенні охороняти, тому використовуємо дієслово guard. Their direct duty was to guard the king.
Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.